Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Time. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про так званий мирний план, який, власне, підготували і презентували Сполучені Штати Америки, і довкола якого зараз надзвичайно багато дискусій, розмов, ну і взагалі Україна вступає в достатньо складний період, як мінімум тиждень нас буде лихоманити, оскільки починається обговорення цього плану. План відверто капітулянський, давайте так назвемо, не будемо підбирати, в принципі, слів. Але я пропоную подивитися на цю історію з дещо іншого боку. Власне, чому так Сполучені Штати і Російська Федерація поспішають з прийняттям цього плану? І, власне, ну, чому це сталося саме сьогодні, саме зараз? Я далекий від думки про якісь там е, сплановані акції, пов'язані з нашим внутрішнім порядком денним і, власне, планом США, але очевидно, що американці запустили цю історію зараз не просто так. З одного боку, є очевидна сакральність, важлива для Трампа, і про це прямо говорять деякі американські чиновники, і День подяки, і фактично рік, коли Трамп при владі, він там в листопаді виграв, звісно, інавгурація була пізніше, але формально, ну якби в Сполучених Штатах така трошки просто дивна система, формально він якби президент вже з листопада минулого року. І йому якби завершити цей термін бажано було ну, на якійсь дуже-дуже мажорній ноті. Але є і дві інші причини, які явно зіграли не останню роль в такій активізації і в такому ну, швидкому темпі прийняття певних рішень і вкидання цих рішень потім в публічний простір. Перша і найголовніша причина, вона пов'язана з публікацією цих файлів Епштейна, так званих. Хоч Трамп і погодився, щоб вони були опубліковані, і ходять розмови про те, що Еф Бе Ер там серйозно ці файли почистило, кажуть, що все одно розмов не уникнути і, можливо, коли журналісти почнуть там копати, задавати питання, чому окремі файли не опубліковані, а я зазначу, що в рішенні чітко зазначено, що прокурор має право певні файли не публікувати, а під це можна підв'язати все, що завгодно, наприклад, те, що стосується там якихось відносин з неповнолітніми, завжди можна сказати, що це чутлива інформація, і ніхто не буде знати, хто там фігурує. Так от, є, мабуть, побоювання в Білому домі, що все одно цей скандал якось може вдарити рикошетом по Трампу, а може і не рикошетом, тим більше, що е, частина республіканців до сих пір вважають, що Трамп міг бути причетний до цієї ганебної абсолютно історії. І навіть така одіозна республіканка, як Марджорі Грін, яка, в принципі, йде там з посади, вона от неодноразово казала про те, що треба публікувати, не можна зупинятися, треба розслідувати і так далі.
Тому тут, скоріш за все, Білий дім хоче, ну, якось перебити можливий негатив від цієї історії на всякий випадок. Бо цей негатив для них не є очевидним, але він може мати місце. А знаючи Трампа, сплисти в будь-який момент може що завгодно. І є друга причина, мені здається, більш важлива, але менш очевидна. Це, власне, підготовка до проміжних виборів. Трампу терміново треба якась крута перемога зовнішньополітична. Історія, до речі, з миром на Близькому Сході, згідно всіх опитувань, які проводилися в Сполучених Штатах, не принесла Трампу того результату, на який він розраховував. Представляєте, яка цікава історія? Вони сподівалися, що це спрацює дуже круто на підняття його рейтингу, а нічого подібного. Воно не дало того результату, на який розраховували. Може, через те, що значна частина американців не надто дурні, м'яко кажучи, і прекрасно розуміють, що це ніякий не мир, що це, по суті, примушування. Я, от, до речі, сьогодні спілкувався з одним ізраїльським журналістом, і він каже, що це якби був тиск зі сторони старшого партнера, геополітичного партнера Сполучених Штатів з вимогою типу якось щось там закінчити. Але в реальності це не про закінчення. В реальності там залишається дуже багато питань, чому так власне відбувається і чи є це реально, ну, якби нормальною історією припинення тієї, ну, жахливої війни, яка була в тому числі на Близькому Сході. При цьому, що жах цієї війни не йде в жодне порівняння з жахом російсько-української війни. Давайте відверто про це говорити. І про це не можна жодним чином мовчати. Так от, Трампу треба якась перемога, і такою перемогою напередодні проміжних виборів може стати якраз завершення російсько-української війни. Бо з проміжними виборами ситуація складається дуже погано. В тому плані, що вже було певне тестування на фоні Нью-Йорка і деяких інших там штатів, де республіканці з тріском програли. Трамп зараз хоче перехопити ініціативу, викликав до себе мера Нью-Йорка і навіть дозволив себе називати фашистом. Ну, така історія, да? Журналісти кажуть, ви там Трампа називали фашистом, той почав казати, та я, та це, Трамп каже, та погоджуйтеся, я вам дозволяю, нічого страшного. Да? Так от, ситуація насправді дуже негарна, і республіканці зараз бояться, що вони ці вибори програють, а далі, як казав спікер Палати представників Джонсон, Трампа чекає імпічмент, і тому йому треба суперперемога. Завершення російсько-української війни – це суперперемога. Якщо цього можна досягнути, поставивши Україну на коліна, Трампу плювати, і він буде намагатися це робити. Тому це важливий момент, і зараз для нас якраз треба тут розіграти карти таким чином, і вже певні рухи почалися навіть всередині штатів, щоб американці показали Трампу і політики, і просто громадяни, що такий мир не піде в плюс Трампу і не піде в плюс республіканцям. Навпаки, це ще більше обвалить його рейтинги, а треба діяти по-іншому. Так що у Трампа є як мінімум кілька е, причин спішити, і він от зараз так тисне і намагається це довести до якогось логічного завершення, але будемо сподіватися, що в тому форматі, в якому ми цей план бачили, він прийнятий не буде. І, ну, і в першу чергу не підписаний президентом України.
Що стосується Росії, Росія теж спішить. Дивіться, навіть така е, заява Путіна, виступ Путіна, де він почав робити вигляд, що він нічого про цей план не знає, вони тільки зараз з ним ознайомляться, з ним можна працювати і так далі. Це просто спроба гра, е, мати хорошу міну при поганій грі. Всі знають, і це знають на Росії, що в них теж далеко не легко з економікою. В них немає ніякої суперперемоги на фронті. На фронті. Це теж факт, коли Путін по двадцять разів каже про Куп'янськ і говорить про Покровськ, а в реальності цього немає. Ну, він теж себе дурником виставляє, хоча росіяни про це по великому рахунку не знають. І тому росіяни включилися активно в цю історію. Вони, типу, роблять, так би мовити, знаєте, послугу. Ми готові обговорити ці моменти, ми готові піти на зустріч США, ми готові пробачити Україну і, типу, підписати, можливо, план, але над ним треба ще попрацювати. Але це гра, нам треба це розуміти і треба на це дуже спокійно реагувати. Я бачив багато таких, знаєте, достатньо панічних дописів, що подивіться, росіяни пруть, перемагають, ну поспілкуйтеся з військовими, ситуація дуже складна, це правда, але вона не катастрофічна і близько не катастрофічна. І немає нічого такого у Путіна, про що сказав генерал Дріскол, що е, Україна там скоро програє, Росія все одно переможе і так далі. До речі, Дріскол, який тепер є фактично спецпредставником Трампа по цьому плану, сказав таку дивну фразу, що є дані, що економіка Росії, промисловість Росії достатньо потужна, і Росія може виграти війну. Виникає в мене просте питання, а що, що це за потужна російська економіка на фоні потужних і незламних санкцій від вашого лідера Дональда Трампа? Трамп же каже, що я просто заб'ю Росію ледь не ногами, а тут ви розказуєте про потужну економіку. І знаєте, отут е, цей поспіх з двох сторін, з різними причинами, у кожного своя мета і різні причини цього поспіху, але він дуже співпадає. І видно, що росіяни і американці, ну може, якщо і не домовлялися про це, але вони принаймні десь в тандемі тут діють. І нам, ну, очевидно, до цього треба ставитися, е, ну, я хочу сказати, спокійно, хоча зрозуміло, що чисто емоційно, психологічно це дуже складно. Але нам треба фільтрувати от все те, що зараз на нас там валиться. І такого буде в найближчі дні дуже багато, дійсно. Я тут можу погодитися із президентом, який, кажуть, говорив на зустрічі зі слугами народу, що зараз піде вал якогось там ІПСО і так далі. Це буде. Тому нам треба чекати якоїсь інформації офіційної, ну і чекати більше інформації, до речі, від європейців, європейських медіа і американських медіа, які, ну, достатньо активно заглибилися в цю історію. Що цікаво, вони практично всі на боці України. Якщо я говорю, наприклад, там про медіа, це очевидно помітно. І вони відверто кажуть, що план фігня. Ну, я зараз таке цензурне слово, так би мовити, вживаю.
А європейці можуть, ну, передавати якусь реальну інформацію про те, що там буде відбуватися на перемовинах і до чого ці перемовини можуть призвести. Так що дві сторони спішать, і от нам в цій ситуації якраз треба діяти, мабуть, від противного. Вперше час може почати працювати на нас. Як би це дивно і абсурдно навіть не звучало, але це якраз та ситуація, коли деяке затягування може піти нам на користь. Що цікаво, що цікаво, Трамп сказав е, таку дуже показову фразу, що якщо перемовини і розмови про план будуть іти добре, то дедлайн можна перенести. Мені здається, нам треба на це звернути увагу і зробити все для того, щоб в уяві цього дивного політика, яким є Дональд Трамп, специфічного політика, склалося враження, що переговори йдуть добре, робота над планом іде добре, Україна погодила частину пунктів і дуже постійно дякує президенту Сполучених Штатів. І тоді, можливо, історія з Днем подяки, вона е, зійде, так би мовити, з порядку денного. Ми повернемося до більш реалістичних кроків, ну і по факту зможемо отримати більш реалістичний план. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости і підписку, звісно, на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!